Через перепади температури з плюсу на мінус на дорогах ожеледиця. І хоча тротуари посипають, ділянок з льодом теж вистачає. На них можна легко послизнутись та впасти. І всі ваші заплановані справи поступаються черзі до рентген-кабінету. Під час ожеледиці у травматології не проштовхнутися, тож лікарі радять забути про поспіх, бо ціна необережності – це тижні у гіпсі.
Щодня до травмпункту звертаються десятки людей. Більшість із забоями та переломами, кажуть лікарі. Серед тих, хто травмувався через негоду, і пані Ніна. Каже, виходила в магазин купити хліба, а тепер два місяці буде у гіпсі.
Кучугури сніга, все, і під низом був лід. І я поїхала, підсковзнулася і впала. У мене перелом лівої руки зап'ястя зі сміщенням. Ну як відразу, через півтора часа е, по- приїхав син і привіз мене в лікарню. Ну, добре, зустріли, черги були, роз- ясне діло, да? Пішла до лікаря в травмпункт, далі пішла на рентген.
Медики кажуть, поспіх на слизькій дорозі часто закінчується гіпсом та додають, що навіть після падіння люди не завжди розуміють, наскільки серйозна травма. У такому випадку важливо звертати увагу на біль і не займатися самолікуванням.
Якщо людина пальпує, бачить, що там десь болить, вона надавлює на кістку в одному місці, і в цьому місці різка біль, то, скоріше всього, це перелом. Якщо біль розлитого характеру, то може бути і забій. Ну, також краще визначитись у лікаря, щоб не самому думати, чи є там перелом, чи немає, приймати знеболювальне, а зразу звернутися і визначити з вашим діагнозом і отримати кваліфіковану медичну допомогу.
На відновлення після перелому треба не менше місяця, після забою декілька днів чи навіть тижнів. Тож, щоб зменшити ризик травм, медики радять змінити звичний темп і стиль ходьби.
Людині потрібно ходити більш обережно, робити короткі кроки і ставити стопу повністю на повністю ставити стопу, щоб не було цього перекату. Тоді більш устойчива у нас ходьба. Звичайно, під час голольоду рекомендується взуття з нескользькою подошвою. Дуже рекомендується людям похилого віку менше виходити в таку погоду на вулицю.
І поки місто замітає сніг, а морози вкривають дороги льодом, запоріжці намагаються пристосуватися до складних погодних умов.
Насправді дуже важко. Зараз е, слизько дуже. Я обходжу іноді льод стороною та, наприклад, одягаю спеціальне взуття. Так, багато раз достатньо. Тому що в деяких ділянках не посипано, це дуже погано.
Люди падають інколи, коли, коли ожеледиться, але комунальники посипають та доволі нормально ходить.
Тим часом з негодою вже другу добу борються комунальні служби, розчищають проїжджі частини і тротуари, аби і водії, і пішоходи могли безпечно пересуватись та не травмуватись.
Анна Деребян, Антон Бондаренко, Елізавета Колєснікова, телеканал М Т М.